Іноді навіть звичайне патрулювання поліції може врятувати життя не лише людей, а й тварин. Саме так трапилося з чотирма лебеденятами, які потрапили до рук браконьєрів, але завдяки пильності поліцейських отримали шанс вижити. Детальніше про їхню історію у нашому матеріалі.
Чотири молоді лебеді. Саме вони стали жертвами людської жорстокості. Пташенят виловили браконьєри, а згодом їхнє життя врятувала випадковість. Під час патрулювання працівники Кременчуцького районного відділу Національної поліції помітили автомобіль, що викликав підозру. Водій, побачивши патруль, різко додав швидкості та почав тікати. Урешті авто зупинилося, і тоді правоохоронці помітили те, чого ніхто не очікував. У салоні четверо сірих лебеденят, які стали жертвами браконьєрів. Малюків одразу вилучили і передали до Центру порятунку та реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях.
Пташечки були вчора до нас доставлені співробітниками Національної поліції Кременчуцького управління. При огляді стало відомо, що дехто з лебеденят має, скажімо, ушкодження, тобто двоє з них мають забої, вони і досі не стають на лапи, тобто переміщаються за допомогою крил. І, якби, ну, я думаю, що коли їх ловили, там якось хватали, дьоргали, тріпали. Тобто двоє зазнали е, ушкоджень у віді якоїсь, так скажімо, травматизації, забоїв. Е, одного дуже пошкоджений язик. Але ж потихенечку усі четверо вже вчора ввечері почали їсти, водичку п'ють, наразі отримують усе необхідне лікування і деякий час будуть знаходитися в нашому центрі порятунку та реабілітації тварин. Вже якби подальша їхня доля буде відома з часом.
Зараз малюки перебувають на карантині. Вони отримують щоденне лікування та увагу, і хоча ще не літають і навіть не впевнено стоять на лапках, головне – їхні серця б'ються. Та історія браконьєрів лише один бік проблеми. Є ще інший, не менш небезпечний. На парковому озері у Горішніх Плавнях мешкають дорослі лебеді, і майже щодня до них приходять люди з пакетами хліба. Для відвідувачів – добра справа, для птахів – небезпека.
Дуже складно донести людям, що це не дуже корисно для лебідів. Приходять, якби, я часто там роблю зауваження, але іноді люди навіть там з дуже сильною агресією на це реагують, там, хто ти такий, там, і матом криють, типу, що ти нам розказуєш, там, ну.
Якщо ж ви хочете пригостити птахів, варто обирати інші продукти.
Кашки, городовина всяка, там капустку можна давати, моркву, кабачки. Наразі, да, в них, ну, вдосталь зараз природних харчів, водоростів, там, зелені.
Якби сказати, що вони там зараз голодують, ні. Ми їх підгодовуємо щодня. А так, якщо хочете там пригостити, ну можна взяти, звичайно, там вівсяну кашу, пластівці якісь, да, пригостити трошки смаколиками.
Турбота про птахів починається з простого – не шкодити їм власними руками. І хоча чотири врятовані лебеденята нині у безпеці, для дорослих лебедів у місті все ще важливе уважне і відповідальне ставлення самих мешканців.